Мене звати Ірина Прожейко, я співвласниця стоматологічної клініки в Києві Прожейко Dental Studio. Я є співвласницею, а також я на посаді СЕО. Програма «Медичний СЕО» стала для мене першим бізнес-навчанням. Для мене був запит взагалі зрозуміти, що таке бізнес і що взагалі в ньому треба робити, тому що перед цим ми просто інтуїтивно його будували. На ринку України це була і є, мабуть, що єдина а, програма саме в ніші медицини і саме для СЕО. І мені е, дуже це зімпонувало, і я зрозуміла, що я отримаю саме те, що захотіла. Труднощі виникали саме через об'єм, великий об'єм нової інформації. Мені дуже допомагали е, куратори, які були поруч зі мною, е, і на всі мої запитання, а їх було багато, вони відповідали. Найбільше сподобалось і вразило, що були кейси саме з медицини. Класно, що була тема, вона була загальна, а потім е, йшла лекція, яка була читалась саме людиною з медичної сфери, і ці знання підсвічувались нам зі сторони медицини. Звичайно, внутрішня мотивація і бажання змінювати, бажання робити все правильно. Повністю виправдала, тому що ще протягом того, як я проходила програму, я почала впроваджувати ті знання, які отримувала, і отримували класні результати. І навіть зараз я, буває, задаю питання, а як ми жили без організаційної структури? Або комусь із колег кажу, ну, мені розказують, от у нас є така проблема. Я кажу, а у вас є організаційна структура? Вони такі, ні. Я говорю, ну ви що, ребята, далі продовжувати не можна без неї. Ну, тобто це така, як мені зараз здається, основа основ, тому я і дуже люблю цю програму і всім рекомендую колегам, що треба її пройти, тому що саме вона дає базу, на якій ти вже далі там можеш накопичувати і нашаровувати свої знання. Впровадила багато, але от саме ті інструменти, які дали суперкрутий результат, це організаційна структура, опис карт посад, це е, дашборд по маркетингу, е, класно е, розказали, нам висвітлили. Ну, звичайно, опис бізнес-процесів, як правильно їх описувати. Там, в принципі, можна так по кожному модулю йти. Я відмінницею була і старалася впровадити майже все. Я відключила, до речі, ідеалізацію. Я подумала, що буду впроваджувати так, як я розумію. Ну і класно, що поруч були класні менеджери, куратори, які, в принципі, допомагали. Я би рекомендувала, по-перше, всім колегам з медичної сфери А, Але я знаю, що цей продукт у вас е, він не тільки для медицини, є і інші. Тому, е, коли я бачу, що у людини немає, е, немає розуміння деяких дуже зрозумілих для мене е, понять, е, я завжди рекомендую ваш, е, ваш цей курс. Е, Саміт е, мені подобається про те, що, по-перше, це нішева інформація, тобто інформація про щось загальне, але саме в нашій медичній сфері. Ну і звичайно, це класний нетворкінг. Е, Мій е, білет преміум дав мені можливість е, приймати участь е, в знайомствах, де я познайомилась з класними, цікавими людьми. І чим класно е, знайомитись, тим, що ви ділитесь досвідом, е, або ти ділишся тими шля... тими кроками, якими ти пройшов, або люди діляться тим, е, що вони вже зробили і впровадили. І, звичайно, вже в телефоні там плюс е, нові контакти, е, нові знайомства. І я дуже вдячна, що зараз е, роблять класні офлайн заходи. Дякую вам.